Таким чином ми бачимо, що в цьому прикладі. Заходьте, вибачте за запізнення, місіс Сміт. Нічого, сідай скоріше. До речі, клас, це Галя, ваша нова однокласниця. Галю, представся, будь ласка. Мене звати Галя. Я з України, мені 16 років, я живу у Англії один рік. Дякую, сідай.
Привіт, я Федя.
Привіт, я Галя.
Приємно познайомитись.
Мені також приємно.
Ти тут новенька. Я тебе до цього не бачив.
Так, я тільки но переїхала у це місто, бо мій тато знайшов тут роботу.
А, поняв, і як тобі тут? Подобається?
Так, дуже. Багато гарних місць, смачна їжа, добрі люди.
Це так, повністю з тобою згодний.
Сподіваюся, що цей рік буде добрий.
Я також.
Ти вже давно живеш у Англії? Я тут один рік, а ти?
Я тут усе життя живу, мій тато англієць, а мама українка.
Пощастило, я тобі заздрю. В тебе, напевно, тут багато друзів.
Ні, не зовсім, тільки один друг.
Щастить тобі, хоч один друг. А в мене немає жодного друга.
Чому це нема жодного? Вже єсть один.
Що ти маєш на увазі? Невже?
Так, я тепер твій друг. Давай дружити.
Звичайно, я тільки за. Я дуже рада.
Я також дуже радий, на перерві. Я тебе познайомлю з класом.
Гаразд, не може дочекатися з усіма познайомитися і подружитися.
Не забувай тільки про мене. Домовилися.
Звичайно, як же я про тебе забуду.
Тогда хорошо.
Здається, вже урок починається, поговоримо на перерві. Я десь чула, що це дуже строга вчителька.
Ладно, поговорим позже.
Привіт, мене звати Олена, а як тебе звати?
Привіт, приємно познайомитись, мене звати Галя.
Навзаєм, як тобі тут? Як школа?
Мені подобається, школа класна, дуже велика, стільки багато людей. Сподіваюся, що я скоро знайду собі нових приятелів. Але з моєю англійською.
А що з твоєю англійською? Ти нормально розмовляєш, я чула. Це нічого, чим більше ти стараєшся, тим краще виходить.
Я й сама не дуже добре балакаю, бо не вистачає слів інколи або забуваю все.
Тоді я буду більше розмовляти з людьми, щоб тренувати свою англійську.
Прекрасна мета, так тримати.
Ти вже з багатьма однокласниками познайомилася.
Ну майже з усіма, тільки ще з одним хлопцем не познайомилася.
З яким?
З тим, який біля тебе сидить.
А так то мій друг, Федя.
Він твій друг, я в шоці.
Так, а чому ти така здивована?
Бо він син багатія і ще має власного водія. Він близько до себе мало кого підпускає. А ти з ним отак просто подружилася.
Що, я й не знала.
Та ще він такий красунчик. Навіть не буду здивована, якщо він тобі подобається. Він же тобі подобається, а?
Та ні з чого це, ми просто друзі.
Добре, я жартую, просто дивно, що він так просто з кимось подружився з звичайних небагатих людей.
Я також здивована.
Можливо, йому просто потрібен надійний друг.
Напевно.
Але дуже тобі пощастило з таким другом, ще і з таким гарним.
Все, досить шуткувати.
Добре, вибач.
Добре, пішли, урок вже скоро розпочнеться.
Ходімо.
Так, все, досить сміятися, починаємо наш урок. Усім добрий день, дуже рада усіх сьогодні бачити. Нумо розберемо нову тему.
А ти чула ту історію з Тіктоку?
А про хлопця так чула.
Вона дуже смішна.
Все це мені набридло. Геть з класу. Де ми зупинилися?
Нас вигнали.
Так, мене до цього не вигоняли. Не треба було так гучно сміятися.
Нічого вже не поробиш. Зате історії були смішні.
Ага, дуже смішно.
То може підем кудись.
Куди?
Я там знаю одне місце класне.
А що, якщо у нас потім будуть проблеми?
Ти забагато переймаєшся, все буде класно, вір мені. Ти ж мені віриш.
Так, вірю, ходімо.
Ходімо.
Вау, таке круте місце, напевно, тут все дуже дороге.
Так, але я можу це собі дозволити.
Я, напевно, не буду собі нічого замовляти.
Замовляй, я пригощу.
Дякую, але це дуже незручно.
Ти моя подруга, тому я хочу, щоб ти поїла смачних страв у цьому ресторані. І ні, не приймається.
Дякую, але ж.
Ніяких але, інакше я ображуся.
Добре, вмовив.
Тоді вибирай.
Ну тоді я буду свинячий стейк з салатом Цезар.
Гарний вибір.
І зелений чай.
Зрозумів, зараз треба тільки офіціанта покликати. Офіціант, офіціанте, де ви? Ми вже вирішили, що будемо замовляти.
Я тут.
А ось ви де.
Що будете замовляти?
Я буду пиріг з сиром, а на десерт червоний аксамит і чашку чорного чаю з молоком.
А що буде молода пані?
Я буду свинячий стейк, салат Цезар і зелений чай.
Добре, почекайте трохи, скоро повернуся.
Вже не можу дочекатися, щоб скуштувати ту страву.
Я також, надіюся, тобі сподобається.
Ось ваша їжа.
Дякую.
Ну як?
Їжа дуже смачна.
Радий, що тобі сподобалося.
Добре, напевно, пішли вже назад.
Ну як ще хочеш, пішли тади.
Починаємо наш урок фізики, надіюся, що усі зробили.
Ох, що тепер робить?
У чому справа?
Я домашку забув зробити.
Впевнений.
Так, слухай, ти б не могла дати мені списати.
Що не могла? Не знаю навіть.
Ну, будь ласочка, Галюсю.
Вибач, але ні, вона може і мені погану оцінку поставити.
Та що ти за подруга така?
Але ж ти казав, я чудовий друг.
Я для тебе стільки всього робив, а ти не можеш навіть домашку дати списати.
Еге ж, як тоді нас ще вигнали, коли ти мені смішні історії розповідав. Після того мене визвали до директора, бо замість уроків ми в ресторані сиділи.
Та не треба було йти.
Взагалі не хочу з тобою розмовляти.
О, ну і не треба, я не хочу тебе бачити навіть.
Привіт.
Привіт.
Ти якийсь сумний. Щось сталося?
Справа в тому.
Ну, я слухаю, кажи.
Ми з Галиною посварилися.
А з отою дівчиною з школи. Слухай, тобі краще з нею не водитися, вона може погано на тебе вплинути.
Чого це?
Вже чутки пішли по школі, що ви мила пара.
Бути не може. Ми ж просто друзі.
Я тебе попереджаю, просто вже вся школа тільки про це й говорить. Краще тобі припинити з нею дружити, вона просто бідна дівчина, вона не варта того, щоб з нею дружити, ще й стільки пліток через неї.
Але вона ж моя подруга. Хоча, може, ти і правий.
А вже ж.
Добре, я піду додому.
Бувай.